Проблема відновлення після вагітності та діастаз, малорухомий спосіб життя та неправильна постава, біль у попереку та опущення внутрішніх органів, зайва вага та операції на черевній порожнині. Що може об'єднувати ці такі різні і такі поширені проблеми? Це слабкі м'язи живота. Не дивлячись на те, що ці проблеми такі різнополярні, шляхи до їх вирішення можуть бути дуже схожими. Тому залишайтеся зі мною до кінця цього відео, щоб отримати корисну інформацію та комплекс вправ для профілактики цих захворювань та їх усунення. Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст фізичного виховання та здорового руху, і я вітаю вас на моєму каналі. М'язи живота – це основа нашого руху та стабільності. Вони допомагають утримувати наше тіло в вертикальному положенні та підтримувати поставу, утримувати органи на своєму місці та є е, таким м'язовим корсетом для нашого тіла. Якщо подивитися на наш тулуб, то ми можемо побачити, що в верхній його частині ми маємо грудну клітку, яка слугує корсетом, основою, підтримкою та захистом для внутрішніх органів в цій частині. В нижній же частині тіла таким корсетом слугують саме м'язи живота. Після пологів, при малорухомому способі житті, при неправильній поставі цей корсет слабшає та втрачає свою функціональність. Тому дуже важливо приділяти цій зоні достатньо уваги. Якщо ж цього не робити, можна отримати великий перелік проблем зі здоров'ям. По-перше, можуть бути проблеми болей у поперековій зоні, у хребті та крижу. Це проблеми через опущення внутрішніх органів, це статеві проблеми, це нетримання сечі, це випадіння живота вперед, тобто випираючий живіт, це грижі в хребті або в передній поверхні живота. Також багато інших проблем, з якими можуть стикатися люди зі слабкими м'язами живота. Тому для того, щоб зрозуміти, як боротися з цими проблемами, пропоную спочатку згадати, про які саме м'язи йдеться мова, і е, нагадати для себе їх функції. Е, наші м'язи живота е, розташовані е, таким чином, що вони складаються з трьох шарів.
Верхній шар – це прямий м'яз живота, якому дуже часто приділяється достатньо багато уваги. Якщо ми йдемо на фітнес-тренування або в тренажерну залу, одним з перших вправ будуть вправи на прес, тобто на тренування кубиків. Але тренування цього м'язу не вирішує переважну більшість проблем і навпаки, коли людина не підготовлена, коли вона має загалом е, слабкий стан м'язів живота, то тренування прямого м'язу може призводити ще до погіршення станів або до появи нових проблем. І можна в інтернеті дуже часто побачити таку картину, коли у людини пропрацьовані кубики, але при цьому вона має такий великий випираючий живіт. Тому що основною функцією прямого м'язу живота є наближення грудної клітки до тазу або, навпаки, тазу до грудної клітки. Тобто, наприклад, в положенні лежачи підйом тулуба вгору. Другим шаром є м'язи косі, які розташовані в двох перехресних положеннях. Одні, одна частина м'язів іде ззовні вниз до середини, інша частина м'язів, навпаки, зсередини згори назовні теж вниз. І основні функції цих м'язів – це утримання нашого тулуба в фронтальній площині, тобто щоб ми не падали в боки, а також для ротації верхньої частини тіла відносно нижньої. І третій шар м'язів живота – це поперечний м'яз. На мою думку, саме з тренування цього м'язу в відновленні здоров'я і треба починати, бо цей м'яз несе на собі дуже багато відповідальності, можна так сказати, за якісний видих в процесі дихання відповідає саме поперечний м'яз. За утримання органів в своєму положенні, а через це і утримання хребта в правильному положенні, в профілактиці появи гриж несе відповідальність саме поперечний м'яз. Так як поперечний м'яз живота безпосередньо пов'язаний з м'язами тазового дна, він в комплексі з цими м'язами несе відповідальність за стабільність черевної порожнини та за внутрішній тиск. Тому і тренування треба починати саме з цієї групи м'язів. Виходячи з функцій м'язів живота всіх трьох шарів, можна зробити висновок, які саме вправи, яким самим чином можна відновлювати цю зону та покращувати своє здоров'я. Але до цього дійдемо трошечки пізніше. Зараз я би ще хотіла звернути увагу на таку проблему, як діастаз, яка виникає не лише у жінок після вагітності, а також може виникати у чоловіків та жінок, наприклад, з зайвою вагою. Це проблема, коли розходяться фасції білої лінії живота. Так от, коли людина дізнається про наявність діастазу, перше, що вона чує, це заборону на виконання вправ на прес. І тут дуже часто виникає е, таке хибне розуміння е, цих вправ. Тобто, е, що мається на увазі, коли лікар забороняє виконувати вправи на прес? Це саме скручення, це е, різні планки, наприклад, це робота з вагою, е, це все те, що е, створює додатковий тиск в черевній порожнині і е, може призводити до ще більшого розходження білої лінії живота. Але людина продовжує жити, вона щодня встає з ліжка та лягає в ліжко, вона виконує побутові вправи, вона е, рухається, нахиляється, скручується, вона просто продовжує жити. І якщо не приділяти увагу, тобто е, за рекомендаціями лікаря не тренувати м'язи живота чи не тренувати м'язи пресу, та, не виконувати вправи на прес, то проблема обов'язково погіршиться і призведе до появи подальших додаткових проблем. Як бути в такій ситуації? Рішення для цього – це вертикальні вправи, коли людина е, при виконанні цих вправ створює найменший тиск на е, прямий м'яз живота. Також е, дуже ефективним в цьому будуть вправи на дихання та вправи на стабільність, на баланс. При виконанні таких вправ у нас автоматично вмикаються всі м'язи живота для того, щоб утримувати тіло в вертикальному положенні та не впасти. І е, через такий вид тренування можна позбутися цієї проблеми. А ще хотіла би сказати, що дихання є дуже важливою частиною в, в тренуванні таких вправ, тому що під час дихання діафрагма, м'язи живота та м'язи тазового дна працюють синхронно, і на видих у нас м'язи живота, а саме поперечний м'яз, підтягуються і е, тим самим тренуються. І виходячи з цього, можна зробити висновок, які саме вправи треба виконувати для е, покращення стану м'язів живота.
Починати треба з дихальних вправ, далі продовжуємо вправами на тазове дно і функціональні вправи в вертикальному положенні для того, щоб уникнути погіршення стану діастазу, якщо він є. Звісно, можна виконувати вправи на килимку, якщо немає проблеми діастазу, але сьогодні я хочу торкнутися загально позбавлення проблем, які виникають через слабкість м'язів живота, тому і комплекс вправи, який я запропоную, буде в вертикальному положенні. Переходимо до нього. Поїхали! І, як я вже зазначала, почнемо ми з вправи на дихання. Станьте рівно, витягніться за маківкою, опустіть плечі. Покладіть свої долоні на е, живіт та на ребра. Під час вдиху ми будемо контролювати, щоб ребра розходилися в різні боки і живіт трохи округлювався. І під час видиху, навпаки, м'язи живота підтягуються до середини, ребра сходяться до центру, уявляючи під час видиху, що ми хочемо вдягнути трошечки замалі джинси і застібнути блискавку. Виконуємо цю вправу в п'ять разів. Приготувалися. Вдих, видих, плечі внизу. На вдих ребра розходяться в різні боки. І на видих м'язи живота до середини. Останній раз. Добре, закінчили. Всі ці вправи ми виконаємо сьогодні по п'ять разів, але далі ви можете збільшувати кількість повторювань до восьми, дванадцяти, п'ятнадцяти повторювань для того, щоб підвищувати інтенсивність тренування цих м'язів. І ми переходимо до наступної вправи, до м'якого тренування м'язів тазового дна. Уявіть собі годинник, в якому є цифра дванадцять та цифра шість. Ми будемо з вами намагатися лобковою кісткою дотягнутися на видих до цифри дванадцять і на вдих, опускаючи лобкову кістку вниз до цифри шість. Будь ласка, зверніть увагу, що ми не працюємо за допомогою попереку, тобто не треба е, інтенсивно відставляти таз назад і виконувати рухи е, за допомогою м'язів спини. Це буде вправа з невеличкою амплітудою, тобто більш в подумках та з невеликим рухом тіла. На видих підтягуємо лобкову кістку вгору і на вдих опускаємо її вниз, не відклячуючи таз назад. Приготувалися, стали рівно, витягнулися за маківкою. Робимо спочатку вдих і на видих лобкова кістка йде вгору. Вдих, опускаємо її вниз. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих, видих. І розслабили м'язи, закінчили вправу. Наступна вправа, я розвернусь боком, для того, щоб було, було зручніше видно. Ми ставимо ноги нарізно. Вага тіла знаходиться посередині. Поставимо одну руку за голову. Звертаю увагу, що рука та сама, що і нога, яка стоїть позаду. Вирівняємо спину і на видих ми будемо розтягувати свій бік, тягнутися ліктем до стелі, на вдих повертатися всередину в нейтральне положення. Цією вправою ми активуємо, вводимо в роботу саме косі м'язи. І за рахунок того, що ми робимо вправу на видих, тобто розтягуємося на видих, ми можемо стабілізувати наш поперек і увімкнути в роботу, в, взяти в роботу поперечний м'яз живота. Приготувалися, робимо вдих, на видих тягнемося вгору, на вдих повертаємося, видих, вдих, видих, вдих, Та останній раз. Вдих. Завершили. І зробимо цю вправу з іншого боку. Інша нога попереду, руку вгору. Робимо вдих. На видих розтягуємо бік. Тягнемося ліктем вгору. Вдих. Видих. Вдих. Зберігаємо витяжіння за маківкою. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. Повертаємося в нейтральне положення і завершили виконання цієї вправи. І для того, щоб ще більш комплексно пропрацювати косі м'язи живота, ми зробимо ротацію в верхній частині тулуба. Поставимо знову одну ногу вперед, я стану в закритому положенні, щоб було краще видно. На вдих ми потягнемося руками вперед, опускаємо плечі, витяжіння за маківкою. На видих розкриваємо одну руку назад, повертаємо грудний відділ. На вдих повертаємося знову в нейтральне положення. В цій вправі буде працювати грудний відділ на відкриття, але також для стабілізації нашого тулуба будуть вмикатися косі м'язи живота. Приготувалися. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих та видих. Повертаємося в нейтральне положення і змінюємо бік. Ставимо іншу ногу попереду, витяжіння за маківкою, руки вперед, вдих. На видих розкриваємо грудний відділ, скручуємося. На вдих повертаємося в нейтральне положення. Видих, вдих, видих, Вдих, видих. Останній раз вдих, витяжіння за маківкою, не забуваємо, видих. І повернулися в нейтральне положення, завершили виконання цієї вправи. І для того, щоб ще більш активно включити м'язи живота, нам потрібно виконати вправу на стабільність. Ми станемо рівно, перенесемо вагу на одну ногу. Під час вдиху ми будемо спочатку стояти рівно, потім на видих підтягуємо коліно і контролюємо, щоб м'язи живота максимально втягнулися всередину. На вдих знову опускаємо ногу та е, міняємо е, ноги, робочу ногу. Приготувалися, витягнулися, вдих, перенесли вагу тіла на одну ногу. На видих підтягнули м'язи живота і коліна вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще по одному разу. Вдих, видих. Витяжіння за маківкою не забуваємо. Вдих, видих. І завершили виконання цієї вправи. І для максимального включення всіх м'язів живота, м'язів тазового дна та діафрагми виконаємо вправу, в якій ми поєднаємо дві попередні вправи. Я повернусь в бік, для того, щоб було краще видно виконання цієї вправи. Спочатку покажу її, а потім виконаємо разом. На вдих ми піднімемо руки вперед, перенесемо вагу на одну ногу. На видих, піднімаючи коліно вгору, розкриваємо грудний відділ, повертаємося назад. На вдих знову опускаємо ногу та повертаємо руку в нейтральне положення. Виконання цієї вправи дуже складне, тобто на одній нозі повертання тулубу, повертання е, голови, перенесення погляду в іншу точку е, призводять до е, ще меншої стабільності, тобто максимально вмикають всі м'язи тулуба та ніг. Якщо у вас зараз ще не виходить виконувати цю вправу е, саме так, ми, ви можете її відкоректувати саме для вас. Я покажу різні варіанти. По-перше, можна не так високо піднімати ногу на ту висоту, яку вам комфортно. По-друге, можна стати біля стіни і однією рукою трошечки притримуватися за стіну, за любу опору. Можна взяти також стілець і триматися за нього, але, будь ласка, не переносьте всю вагу на опору для того, щоб е, саме тренувати м'язи. Так? І по-третє, робота з головою та поглядом. Якщо під час виконання вправи погляд буде переводитися з однієї точки в іншу, це поскладнює вправу. Але якщо знайти одну точку і тримати голову при виконанні цієї вправи в одному положенні, при цьому розвертаючи грудний відділ, то стояти буде трошки легше. Отож, оберіть для себе підходящий для вас варіант і виконайте вправу зі мною п'ять разів. Приготувалися, витягнулися за маківкою, перенесли вагу тіла на одну ногу, вдих, на видих піднімаємо коліно, розкриваємо грудний відділ. Вдих, опускаємо ногу, знову вгору, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Вдих та видих. Закінчили, повертаємося в нейтральне положення і змінюємо робочу сторону. Перенесли вагу тіла, зробили вдих, підняли руки, на видих коліно та рука. Вдих, видих, вдих, видих. При виконанні вправи не поспішайте. Вдих, видих.
Останній раз вдих, видих. І закінчили, опускаємо руки. На цьому ми завершуємо наш комплекс вправ і це відео. Я хочу ще раз зазначити, що дуже важливо підходити до оздоровлення нашого тіла, до відновлення нормального функціонування нашого тіла комплексно, не забуваючи про дихання, не забуваючи про те, що наші суглоби та м'язи тіла між собою пов'язані, і що е, наше тіло не можна ділити на сегменти і працювати лише е, з якимись е, певними частинами, що треба працювати з усім тілом в комплексі, функціонально та не поспішати в е, цьому процесі. Дуже важливо відчувати своє тіло, відчувати кожен рух, е, усвідомлювати його наслідки та е, рухатися поступово далі до своєї цілі. А наша ціль – бути здоровими, чого я вам і бажаю. До наступної зустрічі! Па-па!